Омела. Великі круглі кущі на деревах. Це напівпаразит, так як після уражання ним рослиною далі продовжує рости гілка. Але погано. Омела фотосинтезує весь рік, сама собі виробляючи органічні та пластичні речовини, а воду і мінеральні солі бере з рослини хазяїна. Ризоморфи омели укорінюються в деревині на глибину до 2 метрів перед тим, як утвориться В нас в Україні паразитує три види омели: біла, австрійська і ялицева. Уражає вона тополю, акацію, дуб, яблуню, клени, схвойник, сосну і ялицю. Особливо підвищується уражання на фоні несприятливих екологічних умов вирощування. Звичайно, я багато читала літератури про те, що можна омелу забрати за допомогою гербіцидів. І це було би дуже супер, якби це було б знаком плюс, тому що однією обробкою можна було, одним оприскуванням можна було б замінити купу санітарної обрізки гілок. Тому я поспіль 2 роки поспіль проводила наступний дослід. В лютому місяці, коли брунька щільно закрита плюскою, ми оприскували омелу за допомогою ранцевого оприскувача бензинового раундапом в концентрації 100 мл на 10 літрів води. І які ми бачите результати? Дійсно, уже ближче до вегетаційного сезону, тобто на початку квітня, омела активно всихає, жовтіє, всихає, гілка розпускається, розпускаються листочки і в середині травня теж всихають. Перший раз ми робили на тополі, другий раз на яблуні. Так, звичайно, після обробки омела всохла, яблуня зацвіла, розпустилися листочки і теж сохла десь в середині травня. Тому це не альо. Воно убиває і омелу, і рослину також. Я думаю, що механізм дії тут може бути або в тому, що помираючи в деревині, омела виділяє якісь певні речовини, які убивають дерево, або якимось чином вона також приймає участь в сокорусі. І для себе я знайшла тільки єдиний такий спосіб, який може тримати це під контролем. Ми поливаємо один раз на сезон. У нас є пара яблунь, які уражені омелою. Періодично ми зрізаємо кущі омели зелені, які виділяються, виростають з кори, і поливаємо її один раз на сезон 15 мл на 10 літрів води Магнікур Energy. Ці яблуньки вирощуються на високому агрофоні, тобто вони гарно себе відчувають і навіть плодоносять. Так що про обробку гербіцидами омели я скажу вам, мабуть, що ні. Це, як зараз модно казати, це фейк. Це не працює.